Ей, значить так, нас. Тихо, Василь, тихо будь. Значить, яка ситуація? Ми зараз знаходимося у Уельсі, і біля нашої хати дуже-дуже-дуже, як по історії розказується, дуже стара закинута церква. Вася, ей! Let's go. Закинута церква. От, і ми йдемо до неї. Все нормально. Ми йдемо туди. Всі йдемо. Цілою бандою.
Scary.
Scary, так, давай. Так.
Why? Because
Друзі, ми знайшли в Уельсі дуже-дуже стародавню церкву. Не знаю, що там знаходиться, але ми от цілою бандою зібралися, ми туди йдемо.
11 сторіччя.
<laughs> Вона з 11 сторіччя?
12.
Нічого собі. Церква 11-12 сторіччя. Так що якось, ну, щоб ви зрозуміли, це ліс, нікого немає тут. От. <laughs> Тут одна мала, друга мала. І ми йдемо туди. Ми йдемо, ми зараз подивимося, глянемо, що там є, як, покажемо дітям, щоб вони не боялися, що треба боятися живих, а не мертвих. Якось так. Так. Та ні, гос немає. Це тут така калітка. Ну що, заходимо. Давайте я відкриваю. Ей, ну. Тихо, давай.
it's a demon.
Тихо. Вау, там щось полетіло, не знаю, що там полетіло. Йдемо. Вліво чи прямо? Дмитрич.
I see the church there, I think.
Окей.
That's the church, I think.
Йдемо прямо. Йдемо прямо.
Я боюся.
Це без ніякого монтажу, це. О, вже будівля видніється.
I'm scared. Oh my God, that's a big church.
Ого.
Я дуже боюсь.
Дивіться. О, дивіться, ці похоронені люди там. Завал.
Yeah, Mr. Lord is coming. What? That's where his grave is. I remember. It's that one.
Така банда ззаді йде. <laughs> Всі бояться. Так, тихенько.
Yeah, I'm shining it.
Дивіться. Ого.
Help me, Mr.
Да, окей, я йду перший.
Mr. Vine, Mr. Vine.
Дивіться, дивіться під ноги.
Тут якийсь.
Wait, let me shine my light.
А ну, Катерина, посвіти мені, будь ласка.
Я посвіту.
Що там пише? Вільям. Якийсь Вільям. Кадвін так. Наші два козаки пропали. Ззаді їх не. Ей, їх немає. Завал.
Wait, did he die?
Вони залишилися там.
How did he die? Де Вася і Діма?
Я не знаю. Йдемо далі.
Ну, я не можу, що тату забула.
Завал. Тут цвинтар якийсь, тут люди Та ви не переживайте, все нормально.
Де тато?
А, та там вхід. Вхід з тої сторони. Окей, ми йдемо з цієї сторони. Даніел. <laughs> Окей, добре, йдемо. Йдемо назад. Йдемо назад. <laughs> Вхід з іншої сторони.
Я got you.
Завал. Ну, якось так. Так. Катерина, дай руку. <laughs> О, ось тут вхід. Завал. Нічого собі, такий замок. Ні, Катерина, все нормально, не бійся. Дивися. Дивися, яка тут церква. Нічого собі. Ого. Вау. Завал. Дивіться. А що тут? Тут якісь ці. Можна мені ліхтарик? А, тут для віруючих. Вони тут сідають, якби.
Так, це вони сідають там і.
А це якщо хтось загинув, помер, на цьому та, і тут на цьому ставлять.
Це помер і відносять на катафалк. На катафалк.
Завал.
What do they do here?
When the person died, so coffin put in this stand.
Я думав, що великий.
Завал.
Тато,
Не бійся, не бійся, доця. Дивіться, тут, я як розумію, звідси хтось править. Ну, священник чи хто там.
Тато, what's in there?
А?
What's in there?
Nothing, доця, nothing. Дивіться, там є якийсь хрест. Ось. Ну, ми всередину заходити не будемо. От, квіти, свіжі квіти. До речі, гляньте, чуєте, друзі, дивіться. Саме головне, дивіться, свіжі квіти.
Нормально, ну, сюди.
Чуєш? Вась?
Чесно, чесно.
Свіжі квіти стоять.
Що принесли?
Біля хреста свіжі квіти стоять.
Тато, Рита, тато, Рита.
Окей, давай я зараз я почитаю.
Є, є, є.
In memory of Thomas Lloyd Esq. В пам'ять Томаса Ллойд of, я не знаю, що за слово, Гвонгловтн, це, напевно, це місто називається, who died, хто загинув, помер в січні 21 століття 1700, там пише 21, а, 21 січня 1788 року.
1700-го?
Так, це церква з 1700 року. Ну, aged 55 років. А, так він тут похований.
Він ось тут, напевно, похований. Also, Morris Williams,
82 years.
who sacrificed the vow, died грудень 14 1840 чи 10?
1840. 40. 40.
40-го. В 82 роки.
82 years. Age 82 years.
Знаєш, вони десь, я так зрозумів, вони в цій церкві поховані?
Так. Десь тут там на полі.
Завал.
Ні, а файно, церква збережена. Десь. Най буде капличка. Це рахується капличка. Це не є церква, це капличка.
Ну, я не знаю, я чесно, якщо рахувати, то виходить майже 300 років. 300 років на цій церкві.
Так? 1800, 1900, 2000. 300 років, так.
Завал. Це дуже, дуже... Хрест такий.
Рома, шановні з ними.
Що там?
What's in here? What's in here?
Зараз подивимося, там щось є.
Ні, вони заходять на престол.
А, от тут, Visitors. О. Давайте подглянемо. Це Visitors.
Рома!
Хто останнє відвідував? Недавно, 30 числа. А, так я. А, так ти мене написав.
Рома!
Нормально, красавчик.
Рома!
<laughs> Ти мене написав.
Рома!
О. Ну, от
Престол 300 років відвідував Папа Римський тут.
отець Василь.
Aiuto, Singere.
<laughs>
Господи Боже, помилуй нас!
Та ні, пацани, вже так не
Віднині до повіку. Я вас благословляю, мої діти.
Латиною, латиною.
Латиню, Бетунь.
Апокос infissimo inferno.
А по інферно.
Diavolo! Excellent!
<laughs> Тихо, друзі, я вам скажу так.
Діма, ну так.
Ні, я в Бога вірю, но цей.
Ну, але не так сильно.
Але сам не плошай.
Ні, ну так жорстко цей.
Ні, ні, то, так,
Наші жорики взагалі не бояться. Дивіться, ці о, Данило стоїть, Катерина, Анна, вони не бояться. Ну оцей стенд, це взагалі, це...
Ні, ні, сильно. 300 років. 300 років справи.
На ньому, ви представляєте, скільки трупів на цьому стенді вже принесли?
Сім.
<laughs> Сім каже.
Діма. Це вона все.
Що тут ще є? Отут лавочка, але...
Але не знати кого.
This is where they sit.
Давай закриємо. Давайте закриємо. Нічого.
Can we go read the grave?
Не чуєш, що
Да, добре, окей, йдемо подивимося. Отут donation є, тут гроші залишають. Бачите?
What's in here?
Там they put in money in there. Гроші там залишають. Тут видно, що хтось поставив.
Oh, I see money.
Так, хтось там залишив гроші, це дуже добре. У мене з собою просто грошей немає, ми нічого не залишимо, але якось, якщо слідуюча. О, давайте тут подивимося.
What's in there?
Нафіг, доця. Тут порожньо, тут є противогазник якийсь. І от щось написано. Але така ручка страшна, завал, стара. Завал. Добре, зачиняємо. Ну, якось так, ось така церква. Дуже-дуже-дуже-дуже стара. Це перед Новим роком. Давайте ми її замкнемо. Все, я замкнув. Темнота. Нічого не видно. Ну, церква тисячу. Катерино, ей! Put your, на, я тобі ліхтарик даю.
Let's go read the graves.
Давай, добре, окей, йдем, йдем, Данило, перестань.
Anna, come, let's go read the grave.
Йдем разом?
What?
You and me?
I'm scared.
Ти боїшся? Кого ти боїшся? Ну йдемо почитаємо. Хочеш почитати, хто там
Guys, come and read!
Тихо, не кричи. Ну йдем, йдем, давай, світи.
I'm scared if something summons me. Wait, let's read this tidy one.
Нікого, ніхто тебе. Давай, це, маленький оце почитаємо, хто там загинув, помер, похований, то есть.
Oh, this one's clear.
Але я нічого не бачу досі. Елізабет. Жінка, it's a woman.
Yeah. Elizabeth's daughter.
Elizabeth of Life William. Так, тут якась жінка похована, а в якому році не видно, доця. Дуже-дуже старий цей. Давай. Ти знаєш, що ти стоїш там, де вона похована, ти на ньому стоїш.
I'm stepping on dead body.
Yes, you stepping on dead bodies.
Oh!
<laughs> Давай, йдемо. Давай, он Анна з Данилом стоїть там.
Let's go read that one.
Ей, а don't see, доця, put lights, бо посвіти мені, куди йти мені. Дай мені руку, будь ласка.
That one there.
Ну, йдемо, подивимося.
I don't want to step on dead bodies.
Завал тут. А ну, давай. Давай, яке ти світиш?
This one.
Давай цей, давай.
You can't see.
Тут Мері, Марія. Похована в 1896 році. Вона похована тут. Марія Джейбс. Фамілія Джейбс. А ну, давай тут подивимося, доця. Опа, дивись. Бачиш, тут вони поховані. А тут Вільям.
William,
Вільям в 39 років він помер.
Anna, are you here? Anna, we're reading.
Дуже молодим.
You step on someone's body, you get really bad luck.
Завал. В
Oh, I stepped on one. You get really bad luck.
He's only was 39 years old.
So young.
Two years younger than me. 2 роки молодше за мене. Завал, він помер тут.
Who's this?
А це Мері, Марія. Вон Мері
Mar.
називається, так. Ну, добре.
Don't step on her body.
Ну, вже <laughs> що є, то є.
Well done, you're gonna get bad luck.
Окей, давайте йдемо. Катерина, не бійся.
Bad luck. I tripped on her body.
На, давай. Все. Друзі, ми чисто чому це відео знімаємо? Насамперед, я хотів побачити, чи діти бояться таких речей йти в церкву. Ну, це не церква, це як капличка. Тут люди поховані біля каплички. Це сім'я, яка <clears throat> доглядає цю церкву. Вони нам дозволили сюди в цю церкву навідатися, піти, подивитися і відвідати і глянути, що в ній, як вона виглядає і так далі. Їхні предки, їхні родичі, о, Данило з Анною, вони тут бавляться і думають, що тут монстри є, демони і так далі. Я вже казав, що насамперед це потрібно боятися живих людей. Мертвих нема чого боятися. І відвідати такі речі, ну, як церкви такі і цвинтар, де люди поховані, то не потрібно нічого боятися. Катерина, did you scared? Ти боїшся? <laughs> Ти боїшся? Давай, ти з татом, ти не боїшся. Ну, з вами, як завжди, British UA TV. Дякую вам за вечір, і ми йдемо додому. Дякую.